Давай жовту. Так, отут ручки є вже, давай цей. Давай. Давай, розтирай. Розтирай ручками. Все, відбивай. Давай. Давай.
І зелена, і жовта.
Давай. Опа.
Ти надо собі зелену і жовту.
Ні. Давай.
Зелена, бачиш, бо я...
Зеле- Зелене робиться, коли кольори змішуються. Жовтий і, і голубий. Робиться зелене. Тепер давай яку? Коричневу, давай. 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 Розмащуй.
Що?
Гарно, тако, гарно, гарно, гарно. Давай. Відбивай. Давай, забирай. Забирай, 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 забирай. О, дивись, скільки у нас ручок є.
А тут це навіть машинка, дивися.
Де машинка?
Обережно. Дивися, отут.
А, я бачу. Тепер яку? Так, ці ми вже робили. Давай червону.
Зелена.
Зелену хочеш? Чи давай чорну? Білу. Давай зелену. Давай.
Потім білий.